Привіт! Сьогодні я вам розкажу про суглоби, що воно таке і як я їх кріплю. Суглоби – це такі пластикові фіксатори, які вставляються в ручки і ніжки, і потім вони закріплюються, завдяки чому іграшка може рухати ручками та ніжками, як лялька. Ось так.
В своїх іграшках я використовую ось такі пластикові суглоби, ось так вони виглядають. Ось сам суглоб, і має він ось таку заглушку. Ось ця частинка суглобу вставляється в ніжку чи ручку. Ось у мене вже тут зв'язані дві ніжки і вставлені там суглоби. Так, ось у мене зв'язана частинка тіла іграшки, я відмітила місця, де мають кріпитися ніжки. І зараз вам покажу способи, як я їх кріплю. Між рядками вставляємо суглоб. Ось так. І е, найголовніша проблема, яка е, є з суглобами, це те, що дуже вкрай важко вдягнути заглушку. Ну, це, чесно кажучи, це просто нереально, тому що розмір е, цієї різьби і розмір отвору, <laughs> він не співпадає. Е, що роблять майстри? Є декілька варіантів, як ж поставити цей суглоб. Так, варіант перший. Беремо нашу заглушку, беремо ножниці і за допомогою ножниць розширюємо цей отвір. Я цей спосіб, якщо чесно, не дуже люблю. Я весь час переймаюся, що я можу якось поранити собі руку, але зараз вам для відео зроблю його. Тут найголовніше не, не зробити занадто великий отвір, тому трошки так його розширили і пробуємо поставити. Ні, не виходить.
Ура! Зрештою, мене, мені вдалося поставити суглоб, у мене це вийшло. Ось так воно виглядає. Тут прокручується. Ось. І тепер далі, щоб закріпити, тому що, ну, є великий ризик, що воно може зіскочити, заглушка, тому що ми розширюємо цей отвір. Щоб воно не зіскочило, оцю частинку потрібно запаяти, розплавити ем, запальничкою. Ось запальничкою я запаяла. Тепер навіть якщо тут дергати за ніжку, воно не зіскочить. Другий спосіб, якому я віддаю перевагу, це коли ми одразу плавимо заглушку запальничкою. В такому випадку ставити треба дуже-дуже швидко, щоб воно не встигло засохнути. Так, недостатньо. Цим способом ризикуємо спортити заглушку, але маємо, що маємо. Опа, все, цей спосіб вийшов набагато швидше. Заглушка стоїть. І зараз так само цю частинку заплавлюємо. Суглоби я закріпила. Ось всередині вони запаяні. Зараз дов'яжу іграшку до верхніх лап і покажу ще один спосіб. Так, і останній спосіб, який я хочу показати, це ми спробуємо прокип'ятити заглушки в воді. Кидаю заглушки в киплячу воду на п'ять хвилин. Так, зараз спробую кріпити. Взагалі це я цим способом ніколи не користувалася. Так, п'ять хвилин воно в мене покипіло. Я не можу сказати, що воно стало прям м'якіше. Не знаю, чи в мене вийде закріпити.
Ні, у мене не виходить цим способом, але я читала, що виходить у людей закріплювати. Ну, типу, вони кип'ятять, заглушка стає м'якіша і легко вдягається на суглоб. Ось, я не знаю, можливо, треба більше, довше кип'ятити, вона вже одразу стала дубова, як тільки я її дістала. Ну, такий собі спосіб.
Ну і наостанок спробую ще один спосіб кріплення суглобів за допомогою рихтувального молоточку. Для цього нам знадобиться якась пола трубочка міцна. Я використовую котушку з нитками. Ось, ставимо її на суглоб. І далі я використовую ось такий рихтувальний молоточок. Він з одного боку прорезинений. І з його допомогою я зараз спробую забити заглушку на суглоб. Ні, в мене нічого не виходить, тому що заглушка занадто міцна. Недоліком цього способу є те, що якщо ви під якимось не тим кутом почнете забивати, є дуже-дуже прям величезний ризик, що сам суглоб зламається. Тому я, чесно, цей спосіб не рекомендую. Я спробувала лише заради відео його.
Єдиноріжка готова, лапки всі закріплені. Якщо вам це відео сподобалось та було воно для вас корисним і цікавим, ставте, будь ласка, свої вподобайки, підписуйтесь на канал. А в коментарях, будь ласка, напишіть свої способи кріплення суглобів. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Пока-пока!